Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам приготую дуже смачну запечену картоплю з соусом. Якщо в мене був коли син маленький, він дуже любив цю кафешку. Вона якось називалась «Крошка-картошка». Ось щось будемо робити. Що нам знадобиться? У мене ось такі дві великі картоплині вже помиті, але зі шкіркою обов'язково. сто вісімдесят грам, грамів сметани, оселедець тут двісті п'ятдесят грамів філе і зеленушка, кріп і зелена цибулька. Картоплю ми тут ось так попроколюємо в деяких місцях і загорнемо в фольгу. Ось таким чином. І положимо туди, де будемо, в чому будемо запікати. Картоплю ми загорнули, духовочка на двісті градусів, верх-низ, і ставимо десь на годину часу. А поки в духовочці стоїть картопля, зробимо до неї смачну начинку. Беремо кріп, зелену цибульку і подрібнемо. Ось так міленько і цибульку. Ще додамо до заправочки маринованих огірків, також мілким кубиком. Ось так наріжемо. Натру ще сюди два зубки часнику, але дивіться, можете чесник не додавати, нам так подобається. Тепер до заправки додамо основний інгредієнт, це філе нашого оселедця. Також його наріжемо невеличким ось таким кубиком. Все нарізали і тепер додамо сюди сметану. Нагадаю, сто вісімдесят — двісті грамів, в мене двадцятивідсоткова сметана. І все перемішаємо. Друзі, ось дістала я одну картоплю з духовки. Моя вам порада, ніколи не готуйте такого розміру картоплю. Вона дуже довго, це вже півтори години пройшло, ще одна стоїть, хвилин двадцять їй також точно потрібно буде. Ось так от розрізаємо майже навпіл, не до кінця. О, гарнюня. Ось так трішки зробимо ось так їй. Підсолимо, бо картоплю ми не солили.
Такі самі маніпуляції зробимо з іншої сторони. Ось так перем'яли трішки картоплю. Додам сюди в одну сторону і в іншу трішки вершкового масла. І ось так також сюди, як вмішаю. А тепер додамо сюди нашу ось таку смачну заправочку. Або начинку. Це, звичайно, начинка. Яка це заправочка. Ось. І залишила ще на одну велику. Дивіться, це дуже смачно пахне, по крайній мірі, дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!